Доброго вечора, дорогі друзі! Вже вкотре відділ хорового співу запрошує на свято пісенного мистецтва. І цього разу ми маємо дуже особливий привід, адже дитячий хор «Камертон» святкує своє десятиріччя. За цей проміжок часу колектив має чимало здобутків, але про все по порядку. Отож, заснований у 2003 році, хор виховує учнів молодших класів відділу хорового співу віком від 8 до 11 років. Перші ж роки своєї творчої діяльності колектив бере активну участь в мистецькому житті музичної школи та міста, стає учасником, а згодом і лауреатом другого ступеня обласного огляду конкурсу хорових колективів серед шкіл естетичного виховання. З 2006 року хор є постійним учасником щорічного фестивалю пісенно-музичного мистецтва «Різдвяні піснеспіви». Цього ж року управлінням культури та туризму Рівненського міськвиконкому хор «Камертон» визнано кращим хоровим колективом. Одним із вагомих доробків хору є участь, а згодом і здобуття другої премії у 9-му міжнародному фестивалі дитячого хорового співу «Весняні дзвіночки». У 2011 році хорова група хору «Камертон» у складі 12 учнів стала лауреатом другої премії другого всеукраїнського дитячо-юнацького конкурсу української музики «Бурштинові нотки». І вже нещодавно, у грудні 2013 року, хор у повному складі бере участь у конкурсі, здобувши третє місце. Дитячий хор «Камертон» – це дружня родина, яка із задоволенням займається улюбленою хоровою справою, згодом продовжуючи навчання у таких колективах, як зразковий дитячий хор «Кредо» під керівництвом Тетяни Мись та зразковий дитячий хор «Токатіна», керівник Маргарита Грицюк. Протягом цих 10 років незмінним ідейним натхненником хору «Камертон» та й просто найулюбленішим педагогом, хоровою мамою є Олена Огонь, яка завдяки своїй невичерпній енергії та позитиву гуртує біля себе юне покоління майбутніх музикантів. Тож вітайте на сцені лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів та фестивалів дитячий хор «Камертон», художній керівник та диригент Олена Огонь, концертмейстер Марина Мостова.
І першим для вас прозвучить твір, який за ці 10 років став візитівкою колективу. Норвезька народна пісня в обробці Попова «Камертон».
Вірний то наш камертон, приготуємось усі, починаємо канон. Да вірний то наш камертон, починаємо знов то наш канон. Та-да-ля, да-да-ля, соль, ля, сі, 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 ля, соль, ла, соль, ля, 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 соль, фа. Да-да-ля, да-да-ля, соль, ля, сі, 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 ля, соль, ля, соль, фа. Ми заспіваєм ще куплет, ллються дзвінко голоси, не забуде з нас ніхто. Ми дружний хор, веселий хор, починаємо канон з ла до. Та-да-ля, да-да-ля, соль, ля, сі, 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 ля, соль, фа, соль, ля, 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 соль, фа. Да-да-ля, да-да-ля, соль, ля, сі, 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 ля, соль, ля, соль, ля, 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 соль, фа. До, вірний то наш камертон, соль, ля, сі, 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 ля, сі, ми закінчуємо канон. Вірний то наш камертон, ми закінчуємо на фа наш канон.